Не жалкуєш, що обрав КПІ? Чому ти вирішив вступати саме в Україну? Чому, наприклад, не твій Казахстан?
Подивився, думав, блін, ІПСА це буде дуже круто, туди дуже складно вступити.
Є речі, з якими ти стикався протягом цих майже 2 років, які хотілося б змінити?
Немає ніяких поблажок.
А як тебе, як іноземця, сприймають в твоїй групі?
Це якийсь ад, тому що ти заходиш на практику, дивишся і нічого не розумієш. І сидиш з Google-перекладачем і перекладаєш. Я понял. Понял.
Я бачила дуже багато іноземних студентів, які взагалі не розуміють українську мову.
Та я теж себе вірю.
Всім привіт! Сьогодні у кампусі говоримо про іноземних студентів. Кажуть, що у них легкі умови вступу, висока стипендія та купа поблажок. А чи правда це, будемо обговорювати із студентом першого курсу ІПСА Глібом Бабів, який приїхав до нас навчатися із Казахстану. Гліб, привіт!
Привіт, Юлія.
Дуже приємно говорити з тобою саме українською. Як тебе як іноземця сприймають в твоїй групі?
До мене відносяться дуже класно. Одногрупники розуміють те, що я іноземець, і мені це набагато складніше. Я можу у них все, що завгодно запитати, вони мені допоможуть.
А викладачі?
А викладачі сприймають мене як звичайного українського студента. Немає ніяких поблажок.
Як тобі взагалі на парах? Були вже за цих 4 місяці якісь, можливо, тупняки, приколи, коли ти переплутував слова, відповідав не тоді, коли там треба, чи щось подібне?
Цього було багато, але таке, що я пам'ятаю, дуже класне. Це коли нам прислали контрольну на пошту, і я читаю це 3 доби, перекладаю це як тижні і сижу спокійно. А потім вже десь у понеділок мій одногрупник запитує, а ти зробив вже контрольну роботу? Я такий, яку? Які, ну 3 тижні? Він такий, які 3 тижні? 3 доби. І я потім перекладаю це слово і розумію, що буде весело.
Здав?
Так.
Наскільки я знаю, ти маєш українське коріння. Розкажи, будь ласка, як проходило твоє дитинство?
Так, якщо вкратце, то мій тато українець, а його дідусь, бабуся були репресовані з України в Казахстан. І тому ці всі традиції, це все перенеслось з їх батьків до мене. Типу, я пішов в звичайну там українську школу, типу, не така, як, ну, типу, там перший до 9 класу, а просто на курси української мови. І це так все понесло, що я десь у другому або третьому класі поїхав у табір. Мені це дуже сподобалось, тому що дуже класно люди там були. І мені сказали, що з цього центру можна поїхати навчатися в Україні.
Мені здається, мені показало, що тоді це буде дуже класною ідеєю. Я такий, добренько, буду навчатися, напевно, в Києві. Я думав, що буду обирати свій вуз дуже-дуже довго, але подивився там декілька відосів в Ютубі і думаю, КПІ це, напевно, дуже класно, тому що я дивився відгуки від студентів і такі, що мені можна обрати? А коли я обирав свою спеціальність, я був ще на третьому, напевно, курсі у коледжі, і думаю, було б класно, якщо буду навчатися в якійсь IT-сфері. І подивився, думав, ІПСА це буде дуже круто, туди дуже складно вступити, я в це не вірив, я відправив документи. А потім мені прийшло те, що все, ви студент КПІ.
А чому ти вирішив вступати саме в Україну? Чому, наприклад, не твій Казахстан або якісь інші країни світу, їх ж багато?
Якщо вкратце, історія дуже проста. Коли я навчався в цьому українському центрі, було дуже багато викладачів, які приїхали з інших університетів. І вони розповідали, як там класно вчитися. Я такий, буде класно, я хочу туди поїхати.
А яка якість освіти в Казахстані? Там є ЗВО подібне до КПІ?
Чесно кажучи, я не цікавився дуже сильно, які є заклади, навчальні заклади в Казахстані, тому що одразу обрав Україну і більше дивився, які там є університети.
А багато твоїх однокласників вступили в Україну?
Чесно кажучи, ні, тому що багато моїх однокласників вступали або в Росію, або далі ж навчалися в Казахстані, тому ні.
А якщо брати вступ в Україну по популярності, то вона в топі чи все-таки є інші країни в пріоритеті?
Коли я вступав в Україну, було 16 людей або 14, це точно я не скажу. В інших країнах, там, наприклад, Польща, там, напевно, десь 400. Всього грантів 40, 30 на бакалавріат, 10 на магістратуру.
А що це за грант, по якому ти вступав?
Це з компанії «Болашак». Ти заключаєш з ними договор, і потім твоя країна платить за це навчання, і ти їдеш в цю країну. Але це не все так дуже просто, тому що там є такі правила, якщо набирається більше 40%, то потрібно здавати ці іспити. І по цим іспитам вже буде відомо, вступив ти чи ні.
А як ти готувався до гранту? Можливо, ходив на якісь курси і взагалі як ти про нього дізнався?
Чесно кажучи, до гранту я готувався не дуже довго, це, напевно, зайняло десь рік. Я більш цікавився фільмами, читав там якісь там елементарні текста і думав, що у мене буде іспиту з українською мовою, типу вони будуть в Болашакі, але цього не було. А коли я приїхав в Україну, я вже знав, що я буду навчатися на підготовчому факультеті, і мені було набагато легше, тому що до іноземців відносяться дуже класно, тому що вони розуміють, що іноземець не дуже класно знає українську мову, тому це почалось дуже легко, з абетки. Нас вчили, як правильно читати слова, і після цього вже ми читали текста, писали щось таке, і писали есе. І після цього навчання пішло куди ліпше.
Угу. Тобто, наскільки я зрозуміла, ти виграв грант і приїхав сюди на підготовчі курси, а тоді вже, коли склав екзамен, вступив на перший курс в КПІ, так?
Ні, я виграв грант на навчання у КПІ з підготовчим факультетом. Для іноземця підготовчий факультет – це щось з роду спам'ятати, що у тебе було в школі тільки на українській мові, щоб підготуватися до першого курсу.
Угу. А після підготовчого факультету ви щось здаєте?
Так, у нас були іспити по всім предметам. Я пам'ятаю тільки, напевно, фізику, математику, українську і історію.
А ти отримаєш якусь стипендію?
Так, я отримав стипендію, але звичайну стипендію, як і всі, 2000 гривень.
Тобто ти йдеш вже в рейтингу студентів звичайних?
Так.
А на скільки років тобі дають цей грант? Це тільки бакалаврат чи далі вже йде автоматично магістратура?
Ні, цей грант тільки на бакалавріат, а якщо я захочу вступити на магістратуру, то це потрібно зробити це знову через Болашак.
А що йде після закінчення бакалаврату? Ти зобов'язаний якось відпрацювати ті кошти, які оплачували твоє навчання, чи як?
Після закінчення ти повертаєшся у Казахстан і тобі потрібно відпрацювати 2 або 3 роки, якщо правильно пам'ятаю, по своїй спеціальності, офіційно.
А чи потрібно здавати ще потім екзамени там по рівню знань?
Ні, ти приїжджаєш у Казахстан вже зі своїм дипломом.
І працюєш?
Так.
А після цих 3 років?
А після цих 3 років ти вже повноцінно можеш виїжджати в іншу країну. Я, напевно, планую робити так, те, що я приїду у Казахстан, відпрацюю ці 3 роки і буду вже думати, куди я буду їхати. Але, скоріше за всього, це буде Україна. Тут я буду далі працювати, тому що мені тут дуже подобається. Я тут відчуваю себе як вдома.
А ще хочу дізнатися про армію. Наскільки я знаю, у вас всі чоловіки військовозобов'язані і мають відслужити. А як бути тобі, який зараз навчається в Україні?
Мені потрібно буде відправляти постійно документи, те, що я студент КПІ. І після цього, коли я буду повертатися в Казахстан, мені буде потрібно відслужити 1 рік.
А розкажи, будь ласка, чому саме ІПСА? Це факультет, на якому дуже важко вчитися. Чому ІПСА?
Коли я ще був в Казахстані, я дивився різні відоси в Ютубі, і мені було цікаво, яка IT-спеціальність найкраща, напевно. І я подивився, там було дуже багато ІПСА. Я таки подумав, а чому ні? Спробую, може бути, прийду. І потім вже, коли прийшли документи, я був дуже щасливий, що я вступив в Україну саме на ІПСА і в КПІ.
Угу. Тобто ви ставите якісь так само рейтинги, типу там спочатку КПІ, там такий-то, такий-то факультет, потім КПІ, такий-то, такий-то факультет, так? І потім проходите по пріоритетностях.
Ні, там трішечки по-іншому, тому що ти в цьому документі обираєш свій вуз, до нього спеціальність. І так 3 вузи. І спочатку відправляється до першого вузу, якщо тебе приймають, то це вже вступаєш в цей перший вуз. Якщо ні, то цей документ йде до другого, якщо він приймає, то до нього. І ось так до третього.
Ну, ось ми з тобою вже досить багато часу спілкуємося, і ти говориш прекрасно українською мовою. Це завдяки КПІ, тому що я бачила дуже багато іноземних студентів, які взагалі не розуміють українську мову.
Це, напевно, більше завдяки викладачам на підготовчому факультеті, тому що їм було дуже цікаво з нами спілкуватися на різні теми на українському.
А як зараз тобі слухати всі лекції і практики українською мовою? Є якісь незручності?
<laughs> Чесно кажучи, це якийсь ад, тому що ти заходиш на практику, дивишся і нічого не розумієш. І сидиш з Google-перекладачем і перекладаєш.
Тобто займає дуже багато часу.
Займає дуже багато часу. І мені ще допомагає одногрупники в цьому, щоб це перекласти.
Ну, як я зрозуміла, ти навчаєшся в україномовній групі, а чи є у іноземців можливість вступати в англомовні групи, наприклад?
Якщо я правильно пам'ятаю, то так, іноземці теж можуть вступити в англогрупу, але там, наскільки я розумію, це не безкоштовно.
Вже пройшло 4 місяці навчання. Не жалкуєш, що обрав КПІ?
Чесно кажучи, ні. Мені тут дуже сподобається, тут дуже класно, тут містечко, дуже класні студенти, дуже багато всяких закладів, куди можна прийти чимось позайматися.
Зараз в країні війна. Як взагалі так вийшло, що ти знаходишся тут, в Києві, в місті, де постійно обстріли, а не в Казахстані, де безпечно?
А якщо вкратце, я дуже сильно хотів повернутися до України після початку війни, але це мені було не дуже зручно. Я вже навчався на підготовчому факультеті дистанційно і розумів, що далі так піти не може. А потім можна ще додати, що в мене майже закінчилася тимчасова посвідка, і в мене було тільки місяць, щоб її зробити. І я вирішив, що я буду повертатися в Україну.
Тобто почалась війна, ти поїхав, а потім приїхав, так?
Так.
Це було важко?
Чесно кажучи, це було дуже важко, тому що потрібно було підібрати ці квитки і ще зробити візи.
І як тобі зараз жити без світла майже?
Да я вже до цього готовий, тому що я зробив собі декілька акумуляторів, <laughs> заряджаю свій світ і все нормально.
А багато зараз іноземних студентів проживає в гуртожитках в Києві взагалом, не знаєш?
Чесно кажучи, я не знаю. Коли я приїхав сюди знову, то у мене на поверсі було тільки два китайця і я. А потім вони поїхали, я їх вже не бачив.
Чи є в тебе серед друзів тут казахи?
У Києві їх немає. Всі, хто навчались тут у КПІ, зараз знаходяться в Казахстані.
Ну і наостанок хочеться тебе запитати, як тобі взагалі виживається на ІПСА?
Чесно кажучи, я майже готовий до цього і розумію, що буде дуже-дуже-дуже складно, тому що потрібно здавати лабораторна робота, це практики, але все буде нормально.
Дякую тобі за інтерв'ю. Нарешті стало зрозуміло, як все-таки важко вам вступати сюди. Тобі бажаю вижити на ІПСА цих 4 роки і потім побудувати круте, класне українське IT майбутнє.
Дуже дякую.
А з вами був проект «CAMPUS». Зустрінемось у нових випусках.